Привіт усім! Знаєте, періодична таблиця – це ж не просто якась там картинка зі шкільного кабінету хімії, правда? Насправді, це відповідь на одну велетенську наукову загадку. Це справжня історія про те, як людство взяло хаос і перетворило його на ідеальний порядок.
Ну що ж, поїхали! Швиденько пробіжимося по нашому маршруту. Спочатку, як з повного безладу виникли перші категорії. Потім про мрію одного генія навести лад. Далі зазирнемо в паспорт кожного елемента. Розкриємо головний секрет, чому все працює саме так. І на десерт побачимо, як ця таблиця стала справжньою картою для передбачення майбутнього.
Отже, від хаосу до категорій. Уявіть собі світ, де, скажімо, звичайна сіль і блискучий алмаз – це просто дві абсолютно різні непов'язані речі. Вчені тоді ще не мали поняття, з яких фундаментальних цеглинок все складається. Але, знаєте, вони вже відчували, що має бути якийсь порядок, і робили перші дуже обережні спроби розкласти все по поличках.
І тут виникає головне питання – як? Як ми взагалі змогли пройти цей шлях? Від розуміння, що ось це сіль, а це алмаз, до створення однієї єдиної, елегантної системи, яка описує буквально всю матерію у Всесвіті.
І от з часом цих простих речовин, або, як ми їх називаємо, елементів, ставало все більше і більше. Потреба в якійсь системі ставала просто кричущою. Все почалося, по суті, зі звичайної солі, коли з неї виділили спершу хлор, а потім і натрій. Це було ніби вчені знайшли перші два шматочки велетенського пазла.
І ось він, перший справді великий крок. Його зробив Антуан Лавуазьє. Його ідея була, на перший погляд, простою. А давайте поділимо все, що знаємо, на дві великі купи. В одній метали, в іншій – не метали. І все. Просто за їхніми властивостями. Блищить – не блищить, проводить струм – не проводить. Звісно, це було ще далеко не ідеально, але це була та сама ключова відправна точка, з якої все почалося.
А тепер переходимо до головного героя нашої історії. Подивимось, як одна людина змогла на основі цих перших спроб збудувати щось справді величне і комплексне.
Так от, у 19 столітті з'являється молодий амбітний хімік Дмитро Менделєєв. І він був просто одержимий ідеєю знайти якийсь глибший, фундаментальний порядок. Йому було замало просто ділити все на метали і неметали. Він відчував, що є щось більше. Його підхід – це просто щось. Він був неймовірно методичним. Уявіть, він зробив картки для кожного з 63 відомих на той час елементів і почав їх розкладати. Туди-сюди, в незліченних комбінаціях. Це було схоже на такий собі хімічний пасьянс. Кожна картка, кожен елемент мав знайти своє єдине правильне місце.
І, звісно, куди ж без красивої легенди? Кажуть, що та сама ідеальна таблиця з правильним порядком елементів просто наснилася йому. Це, знаєте, такий гарний штрих, який показує, наскільки глибоко людина була занурена у свою роботу. Мозок працював навіть уві сні.
Тільки вдумайтеся в ці цифри: за часів Менделєєва 63 елементи. А сьогодні? А сьогодні їх уже 118 підтверджених. Наша карта матерії виросла майже вдвічі. Вражає, чи не так?
Гаразд, загальну картину ми побачили. А тепер давайте, наче з мікроскопом, зазирнемо в одну єдину клітинку цієї таблиці. Бо там насправді заховано цілий світ інформації.
Отже, базова структура. Горизонтальні ряди – це періоди. І тут все просто. Всі елементи в одному ряду мають однакову кількість електронних оболонок. Можна уявити це як будинок. Всі елементи на одному поверсі мають, однакову кількість поверхів.
А вертикальні стовпці – це групи. І це вже, знаєте, як родини. Елементи в одній групі дуже схожі за своїми хімічними властивостями, за своєю поведінкою. Справжні родичі.
Добре, щоб це все не було просто теорією, візьмемо конкретний приклад. Ось нітроген. Його номер 7. І запам'ятайте цю цифру, бо вона – це буквально ключ до всього.
Бо що таке цей порядковий номер? Це, по суті, і є головний закон, за яким все впорядковано. Це ідентичність елемента. Якщо номер 7, як у нітрогену, то це означає, в ядрі заряд плюс 7, а навколо нього кружляє рівно 7 електронів. Все чітко.
Тож виходить, що кожна така клітинка – це справжнісінький паспорт елемента. Тут є все – символ, назва, той самий порядковий номер, атомна маса, вся ключова інформація в одному місці. Дуже зручно.
Добре, але чому? Чому, коли ми розставляємо елементи саме за цим порядковим номером, їхні властивості починають так гарно й періодично повторюватися? У чому фокус? А секрет, як виявляється, криється всередині самого атома.
І ось тут ми підходимо до сучасного формулювання періодичного закону. Важливо розуміти, що сам Менделеєв спочатку орієнтувався на атомну масу, але пізніше вчені зрозуміли, головне не маса, а саме заряд ядра, тобто той самий порядковий номер. Це був ключовий апгрейд системи.
І як це працює на практиці? Ось, наприклад, розмір атома. Це одна з властивостей, яка дуже чітко повторюється. Коли ми рухаємося по групі вниз, кожен наступний елемент ніби більше матрьошка. Додається новий електронний поверх, і атом стає більшим. Все логічно.
А от якщо рухатися по періоду, тобто вправо, то тут відбувається дещо контрінтуїтивне. Атоми зменшуються. Чому? Бо заряд ядра зростає, і воно, наче сильніший магніт, притягує до себе електрони все щільніше. І саме ось ці хвилі збільшення-зменшення і створюють ту саму періодичність.
Але найкрутіше в цій системі – це те, що вона не просто впорядковує те, що вже відомо. Ні. Це потужний, просто неймовірний інструмент для передбачення майбутнього.
І ось вам просто блискучий приклад цієї сили. Був такий елемент берилій. І вчені середини 19 століття були впевнені, його валентність 3, а маса десь 13,8. Але він ніяк не вписувався в таблицю Менделєєва, просто не ставав на своє місце. І що робить Менделеєв? Він каже, це не моя таблиця неправильна, це ваші дані помилкові. Уявляєте собі таку впевненість? Він просто взяв і виправив властивості берилію, поставивши його туди, де він мав бути за логікою системи. І що ви думаєте? Через деякий час експерименти підтвердили, саме Менделеєв мав рацію.
І наостанок важливо розуміти, що таблиця – це не застиглий монумент, це живий документ, який досі розвивається. І це залишає нас із дуже цікавим питанням. От коли вчені створять елемент номер 119, що це розповість нам про самі межі матерії? Наскільки ще може розтягнутися ця дивовижна карта? І чи є у періодичного закону взагалі якась межа? Це питання, відповідь на яке ще належить знайти.